Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. І сьогодні таке відео для настрою. Для настрою вашого та настрою мого. Почали в мене квітнути ось такі, дуже мені подобаються темні лілії, червоні. Я би навіть сказала не червоні, а вишневі. Подивіться, це справжня краса. Минулому році, хто пам'ятає, був у мене один пагінець, а в цьому році, дивіться, три таких повноцінних великих. Ось четвертий невеличкий є і п'ятий. І там ще маленьких є декілька штучок. Ну, взагалі, я дуже радію з цих квітів. А взагалі йду я трішки малини позбирати на компот. Вже, бачите, починає достигати. Це моя малина минулорічні насадження. Я її не обрізала. Взагалі цю малину рекомендується зрізати повністю на зиму. І потім вона пускає ось такі зелені молоді пагінці, які починають плодоносити. Але, звичайно, пізніше. А так ось друга половина червня місяця, і ця малина вже є стигла. Черешні, дивіться, взагалі такі, як сливи. Великі-великі. І вже деякі перестиглі, подивіться, які величенні. Також шпаки їх вже довбають. Ну і так як в нас проходять дощі, а ми черешню не обробляємо, починають гнити і лопати від надлишку вологи. Черешня майже як слива. Подивіться, бачите, кінчики лопають. Ну, я не думаю, що добре зараз, коли вже спіла черешня, її обробляти. Хоча колись також ми... Також цьогоріч гарно знову врожай грушки. Це киргизька красуня. Бачите, вони майже, як то кажуть, безвідказні, кожного року вони плодоносять. Ось, дивіться, наступна грушка. Бачите, як багато є на ній плодів. Ну і отут оця киргизька. І, мабуть, попутала була живчик. І до цієї деревини прищепила одну гілочку талгарської красуні. Також смачна, гарна грушечка.
Але то є зимова. Хто пам'ятає, я після Нового року ось ці такі киргизьку красуню продавала, а талгарська красуня вже у вересні місяці потрібно її обривати. Подивіться, ромашечка. Ну і буду приступати збирати малинку. Ось така у мене є гусар. Це також від мами. Бачите? Такі вони крупні, великі шапочки і дуже-дуже вона рясна. А рвати є що. Що хотілося б ще сказати про цю малину гусар. Вона достигає так само, як і Глен Емпл. Саджанці значно дешевші. Ну і вона більш витривала, вона більш стійка до різних захворювань. Також дуже транспортабельна, гарно зберігається. Зберігається від 2 до 4 днів в зібраному вигляді. Ну, звичайно, не на сонці десь, щоб її там пережарило. І завжди врожайна. Гарні, дружні такі достигають плоди. Тривалість плодоношення цієї малини від 2 до 3 тижнів. Урожайність надзвичайно висока. Звичайно, є зараз нові покращені сорта малини. Взяти ту саму пшехибу. Але це з старих, надійних, таких провірених сортів. В нас вона, ну, мається на увазі, у мене її трішки посаджено так для себе, у мами її багато. Із усіх малин вона найбільше й подобається. То, що цього року ціни немає, ось стартувала ціна 18-20 гривень. Звичайно, це дуже такі копійки, мізер, якщо порахувати, що за нею доглядати, полити, обробити. От я свою не обробляла, то бачите, який вигляд, такі жовтенькі листочки. І не дуже у мене вона велика, мається на увазі, не дуже крупні плоди.
А плюс, якщо багато насаджень, людину наймати, щоб допомагала збирати малину, то це взагалі. Тому хто думає і хоче для себе, чи як бізнес садити щось, то, звичайно, з ранньої це Гусар, Глен Емпл, це такі, що дешевші. Гусар взагалі дешева, там від 3 до 5 гривень були саджанці. Ну, а, звичайно, такі вже зараз нові, модні, покращені сорти, вони і 10, 15, і 20 гривень саджанець. Тому багато не накупляєшся, не насадишся, так як люди по кілька тисяч саджають як для бізнесу. А ще хотілося би показати вам трояндочки. Ось така білого кольору розквітла троянда. Вона не є імунного сорту, дуже швидко реагує на різні захворювання. Але я її не викидаю, тому що вона мені дуже подобається. Ось така червоного кольору. Навіть не червоного, а такого темно-рожевого кольору. Гарно, дружно вона квітне. Бачите, скільки вже повідквітало, потрібно взяти садові ножниці і прийти пообрізати. А тут взагалі такий букет. Три квіточки разом квітують. І моя красуня абракадабра. Подивіться, як вона гарно, дружно також квітує. Є і рожеві, і оранжеві, і такі навіть білі квіточки. Гарні. Впав виноград. Впав виноград. Треба його підв'язати. В цьому році як більше доглядаю за помідорами, тому що їх в мене понад 1000 посаджено, і капустою, то мої квіточки більш страждають. Ну нічого, може якось в мене дойдуть руки їх підв'язати. Ну і ось така капелька. Вони такі малесенькі-малесенькі. Копіючка, дві копіючки. Бачите, і так дружно починають квітувати.
А ось це привіт для мами. Вона любить отакі жовті троянди. Бачите? Звичайно, вона любить такі, щоб більш насиченого жовтого кольору були. Але у мене ось така. І ось так, як вони вже масово майже відквітували, через кілька днів буду їх розсаджувати. І покажу, як. Є у мене дуже такий хороший дієвий спосіб, як розмножити троянду, яка вам подобається. Ну і, звичайно, щось новеньке буду пробувати. Тому що я дуже люблю експериментувати. Вже доспіває у нас смородина. Виберу малинку і зроблю смачне царське варення. Ще похизуюся ось такою білою лілією, яка починає квітувати. Ну от відео підходить до свого завершення. Миру, друзі, добра, на все добре. Пока-пока.